двадцять перше грудня. Середа. Вічне щастя. Дорогу життя ти покажеш мені. Радість велика з тобою. Завжди блаженство в правиці твоїй. Псалтир шістнадцять одинадцять. Під час свого служіння Ісус жив переважно на відкритому повітрі. Свої подорожі з місця на місце Він здійснював пішки, і більшість з його повчань були дані під відкритим небом. У Біблії спадщина спасенних названа батьківщиною. Євреям одинадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Там Небесний Пастир водить свою отару до джерел живої води. Там дерево життя щомісяця приносить свої плоди, і листя його слугує на користь народові. Там течуть вічні потоки, чисті, як кришталь. А дерева, що ростуть біля них, гойдаючи віттям, кидатимуть свою тінь на стежки, приготовлені для викуплених Господа. Просторі рівнини м'яко переходять у прекрасні пагорби, а гори Божі велично підносять свої вершини. На цих мирних рівнинах, на берегах живих потоків, діти Божі, які так довго були мандрівниками і подорожніми, нарешті знайдуть свою вітчизну. Біблія відкриває перед нами незбагненні багатства і нетлінні скарби небес. Людина прагне свого щастя і постійно шукає його. І Біблія схвалює це прагнення, показуючи, що небеса об'єднуються з людиною в її спробах знайти справжнє щастя. У Слові Божому містяться умови, на яких людям даровано мир Христа. У ній описана оселя вічного щастя та світла, де ніколи не буде горя та сліз. Нехай усе прекрасне, що ми маємо в нашому земному домі, нагадує нам про кришталеву річку і зелені поля, про дерева, які колишуться, і живі фонтани, про осяйне місто й одягнених у білий одяг співаків, про нашу небесну оселю, про світ краси, який жоден художник не може зобразити і жоден смертний язик не здатний описати. Жити вічно в цьому благословенному домі, носити в душі, тілі й дусі не похмурі сліди гріха та прокляття, а досконалу подобу нашого Творця, і протягом нескінченних століть зростати в мудрості, знанні та святості, досліджуючи нові простори думки, відкриваючи нові чудеса й нову красу, невпинно вдосконалюючись у здатності пізнавати, насолоджуватися, любити і знати, що попереду чекає ще непізнана радість, любов і мудрість, яким немає меж. Ось мета, на яку вказує християнська надія. Тож давайте ми не будемо чіплятися за земне, друзі, адже на небесах наш справжній дім, який чекає на нас.